Поки їду на об'єкт на Осокорки, так захотілося поспілкуватися трохи. До Хрещатику. Життя йде, всі працюють, люди живуть. Ми живемо в квітучій, квітучій, гарній Україні. Дуже гарній. Це моя улюблена Україна. Щось світлофори не працюють. Поліція стоїть. Що я хотів розповісти? Ось дивіться. Тих людей, що загинули. Гляньте, що робиться. Люди стоять, дивляться. Дивіться, що робиться. Це ціна, яку ми платимо за те, щоб бути вільними, незалежними. Такими, як ми є, такими, як ми завжди будемо. Дуже така тема, на яку можна спілкуватись довго, і кожного своє, знаєте, бачення цього всього. Але для мене особисто <clears throat> людське життя, от немає нічого дорожчого за людське життя. Я прожив свої 34 роки. Я розумію, що так воно є. Так воно є, і свою думку я ніколи не зміню. Тому що людське життя — це те, чого не можна вернути. От візьміть навіть той самий Стів Джобс. От, і мільярди були, і зв'язки, і все, але Господь Бог вирішив так, що він помер в свої там 53 роки, чи скільки йому було, 54, не пам'ятаю точно. Тому людське життя — це саме головне. Це такий вступ був мій, що просто те, що накипіло, розумієте? Буду вже частіше з вами спілкуватись, частіше показувати, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми це робимо.
Я з той категорії бізнесменів, які не ставлять на першу чергу на гроші. Розумієте? Для мене гроші — це такий інструмент для досягнення чогось. Я з дитинства читав Генрі Форда. У нього там це все так дуже описано, що оцінювати бізнес, ну, там мільйон, мільярд, 1000 доларів, я вважаю некоректним, тому що, ну, дайте 1000 доларів, 1000 доларів не працює. Вона лежить в кармані, просто завернута в бумазі. Це не працює, це не може бути стимулом, мотивацією, це не може бути пріоритетом. Гроші — це завжди, вони приходять, коли ти служиш суспільству, коли суспільство, коли приносить користь це все суспільству. Розумієте? Тому треба в першу чергу по бізнесу ставити те, щоб воно приносило користь. Тому такий бізнес цінний. Все остальне це, знаєте, це бізнес по-українськи. Це там украв, там наварив, там перекрутив, там ще щось зробив. Ну це таке, це воно, ну. Зараз, одну секунду, я не зовсім розумію, як на цій розв'язці їхати. Зараз сюди поїдемо і глянемо. Прав я був. Слава Богу, я був прав. Це така розв'язка на Подолі, оця, що спускаєшся по Андріївському спуску. І зовсім не розумієш, куди тобі їхати. Навігатор показує вправо, а вправо три повороти. Тому дивіться, <clears throat> для мене бізнес — це в першу чергу приносити користь. Гроші — це інструмент. Гроші — це те, що ми. От, вам же ж не треба в житті бумага. Чим являються гроші? Вам треба в житті. Що ти робиш? Вам треба в житті їжа, будинок, там, авто, ще щось. Гроші — це просто ти там взяв, туди передав. І зараз те, що роблять зараз Що можуть інтернетом відключити там всі криптовалюти, біткоїни. Ви ж розумієте, що Штати там чи ще хтось може просто взяти і відключити, і всі накопичення, які у вас були, вони просто уходять в никуди. Просто їх немає. Вони були, їх немає, все. Ну, ось так ось. І це яка краса, погода сьогодні прекрасна. Слава Богу. Дніпро. І ще хотів би підняти таку тему болючу, що робиться в Україні з природою. Що в Україні не цінять природу. В Україні, знову ж, ліс візьми, да, це для мене це, ну, я в цій сфері працюю. Я розумію, як це там плюс-мінус працює. Це ти ліс, ну ти украв, вирізав, передав за кордон, получив за це копійки, якщо зрівнювати з європейським там ринком, получив за це копійки. Ти перше, ти порушив природу. Тобто ти розумієш, що те дерево росло там 30-40 років, 50. Ти порушив його, ти порушив цю природу. Ти вирізав його, ти наніс екологічну катастрофу. І ти це робиш для своїх дітей, для своїх поколінь майбутніх. Це ж треба все враховувати. Що це все, ну, це все не так просто і, ну, треба ж думати. І так само, ну, везде, розумієте? Тобто, ну, блін, ну, бурштин той там, ну, ще щось, ну що ти украв, ну украв, да, ну класно. Це не бізнес, це хапуга. Це злочинець, який украв, взяв копійки за цей ліс, а потім за ці копійки купив там італійські меблі в 24 дорого, то, що ми могли зробити. Ну, він купив італійські там, чи німецькі, чи там іспанські, і радується, що от в мене італійські меблі. Та ти дебіл, ти спочатку украв, наніс екологічну катастрофу, а потім ти кажеш, що у тебе італійські меблі. Ти просто дебіл. Ну, це моя думка. Тому треба допомагати владі, якщо ви там десь бачите, що таке робиться, що крадуть, що везуть, все місто про це знає, поліція в темі. Якщо ви це все знаєте, бачите, кидайте мені. Дзвоніть мені, пишіть мені, я ж кажу, я організую так, що ми їх візьмемо за сраку, і будуть вони все відпрацьовувати і І ми <clears throat> збережемо природу для наших майбутніх поколінь, для наших дітей. Це саме головне. Розумієте? Тобто треба наоборот ставати, садити дерева, прибирати ліс, прибирати озера. Це все треба робити. Це треба допомагати матінки природі. Треба, вона потім нам, як його, віддячить це все. На наших дітях, на наших всіх остальних. Тому я як керівник, як бізнесмен, тому я організував бізнес, що ми працюємо тільки зі старої або аварійної деревини. Ми не ріжемо ліс, ми не купляємо в лісхозі ліс. Ми розбираємо старі будівлі, ми розбираємо старі там хати, старі сараї. Ми ріжемо дерева, які в аварійному стані. Я наголошую на це, вони в аварійному стані. Їх списали. Вони стоять там біля стовба, біля ще чогось. Тобто ми їх ріжемо, ми їх сушимо, ми їх там, ну, перевозимо до нас, сушимо і робимо з них меблі. Це дуже важливо, дуже важливо, розумієте? Дуже важливо. Не робити каку природі. Це дуже і дуже важливо. Тому я як бізнесмен, мені в першу чергу, я не рахую це все там, от скільки стоїть твій бізнес. Та мій бізнес стоїть стільки, скільки він приносить користь людям. Це саме головне, це моя ідея, це для чого я це роблю. І я організував таку екологічну компанію «Данськ Дом». І я буду на весь світ про це кричати з гордістю, що в мене є така компанія, яка працює, яка не вирізає ліса, яка робить меблі з дерева, меблі з старого дерева. І це не обов'язково вони можуть мати вигляд старої деревини. Цю деревину можна порізати так, що це буде ділова дошка, яка не буде відрізнятись від нової. Тому я вас прошу, закликаю максимальний робити репост, розказувати людям про нас, допомагати нам, організовувати десь в інших місцях України такі самі бізнеси. Я, якщо там хтось хоче організувати такий бізнес, я приїду, я допоможу, я розкажу, як це працює. Я не бачу конкурентів. Ми всі українці, ми всі маємо робити одну справу. Це дуже важливо. Хтось хоче там організувати бізнес, є гроші, є якісь активи. Організуємо там, будемо продавати на Європу, на Америку, на Штати це відправляти. Ми це, розумієте, ми це, те, що ми маємо, те, що у нас стоїть, валяється, ми монетизуємо і збережемо ліс, збережемо нашу природу. І так по всім остальним напрямкам. І каміння, і пісок наш, і це все, ну, розумієте, це все. Якщо ви бачите, що крадуть, я вас закликаю, я вас прошу, дзвоніть, пишіть, я завжди на зв'язку, завжди допоможу, завжди приїду, завжди організую. Мене хватить зв'язків, мене вистачить, щоб організувати так, щоб їх взяти за сраку. Дякую всім за увагу. Будемо спілкуватись так майже кожен день. Мені не трудно записувати відео, я часто кудись їду, я часто про щось спілкуюсь з людьми. Тому дякую всім за увагу, що прослухали мене там 13 хвилин. І жду вашу підписку, жду вашу зв'язок обратний. Дякую, дякую велике всім. На зв'язку, українці, ми сила. Ми переможемо, і все буде в нас найкраще.